Углубити на 15 сантиметрів, тому що вона маловата.
Ну, як ви можете спостерігати, проводимо облаштування інженерних споруд на другій лінії оборони. Повсякденно, повсякчас ми це проводимо як на першій лінії, так і на другій лінії оборони, так як 2024 рік у нас визначений, скажімо так, роком оборони. Тому ми створюємо ці інженерні споруди, інженерне загородження для того, щоб укріпити наші позиції на нашій землі. Залучаємо все, що в нас є, це як і інженерна техніка, і велику роль відіграє особовий склад. Робота постійно ведеться, але статистика, наприклад, за цей місяць вже створено три оборонних позиції. Так, використовуємося ми на більш активних напрямках з метою укріплення оборони або облаштування позицій, ну, нових позицій. Якщо це чисто бліндаж, то це до 4 діб. Ну, дуже залежимо від погодних умов. 3-4 доби. Якщо з лінії окопів, це трошки більше, але до тижня часу, скажімо так, взводний опорний пункт ми облаштовуємо.
Це прямо шикарно. Ми знаходимося в командно-спостережному пункту, який був облаштований з пошкодженої техніки, а саме КАМАЗа, який був пошкоджений, списаний, і для повторного використання був використаний даний пункт для командно-спостережного пункту, броньований. Влаштовується основний вихід, запасний вихід, також облаштовується тамбур, вентиляція. Тут буде планується пічка, били двері.
Окоп для кулеметника із перекритою щілиною по 4 метри. Облаштований згідно методичних рекомендацій. Так, облаштований бліндаж на 6 чоловік. Для цього також облаштоване місце для приготування, для харчування. Буржуйка облаштована, перевірена. Все згідно, все зроблено також. Металопрофіль. Вчора протоплювали. Дренаж під час зливи, щоб можна було від воду вибирати, вичерпувати.